Р Ф планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Удар по Європі від рашистів. Е, тільки двома способами. Перший – це все, що стосується кібератак. Друге – це все, що стосується внутрішнього перевороту через своїх щурів. Перше, через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Свириденко показала наслідки удару рашки по Кабміну. Що це було? Випадковість або попадання точне? Це абсолютно точне, не те, що попадання, а така, знаєте, точна подлянка, плюс-мінус там, куди прилетіло, це неважливо, але це буде завуальовано під, ну, під щось таке случайне, щось таке незаплановане. Це все херня. Таким чином, ворог нам показує, що срати він хотів на будь-які попередні домовленості, що зустріч все-таки має відбутися, і нові е, сторони мають бути присутні на зустрічі. Тобто не ті, про які вони домовлялися попередньо, а якісь нові. Загроза навчань Рашки та Білорусі для нас із вами. Чи є звідти загроза? Так, вона є, вона залишається, попри заяву, що її немає. Причому це більше стосується якихось хитрих ходів, різкої зміни направлення або людей, або зброї, рікошет, тобто такі слова. Існує серйозна загроза проведення мобілізації в Рашці. Загроза від спільних навчань Рашки та Білорусі для України немає. Рашка планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Значить, що по мобілізації на Оркостані? Армія двісті, що там буде? Діти, жінки і гості столиці. Це хто там буде мобілізований. Слабкі місця ворога. Без хазяїна, без охорони, з мінімальною кількістю охорони або безпекових засобів, заходів залишаються Центральний палац. Про що це мова? Про Кремль? Центральний палац, типу основний дворець. Далі. Склади.
А, установи, там, де знаходиться будь-які ресурси, провізія, одяг, боєприпаси. І це не зовсім склади, це такі м, транспортні, перевалочні, розподільчі пункти. От чомусь зараз там от прям мінімальна кількість е, охорони. Ну, мається на увазі як зброї, людей, е, там еф пі вішок е, і таке інше. Дай Бог допоможе ця інформація. Посилення відповідальності військових за непокору не буде, заявило Міноборони. Із законопроекту, раніше прийнятого в першому читанні, приберуть норму про безальтернативність жорсткого покарання. Військових і так тримають в такому дуже напруженому стані двома способами. Спосіб перший – це смертельна загроза, смертельна небезпека. Спосіб другий – це кошти. Всі ті, хто так вчиняють з тими, від кого залежить наше з вами життя і майбутнє, нехай вони, їх діти, це все просто на своїй шкурі відчують. Поляки заблокували, вже розблокували пункт пропуску Медика Шегині. Сьогодні о дванадцятій п'ятдесят польські мітингувальники, щоб їх, перекрили рух перед П П Медика напроти українських Шегинь. Обмеження стосуються лише вантажівок і можуть тривати щонайменше шість годин. Хоч вже зняли блокаду, і ми з вами бачили, що поляки бурі, вони, ну, впливають на людей, тобто будуть продовжувати якось трошки погіршувати самопочуття. Значить, поляки, наші пропускні, що там буде далі з їх сторони? Що, що нам з вами чекати? Чекати нам якогось трешу від них, і неодноразово ми це з вами бачили. З чого це почнеться? Як ми з вами зрозуміємо, що завтра вже буде жопа? Значить, предвісники жопи. Перше, це буде якийсь документ, закон про ем, таможню, про якісь документи, які там потрібні, або кошторис, який потрібно мати при собі, або для перетину кордону. Тобто якісь будуть нововведення в документах. Потім трах-бах, знову якась херня з тієї сторони. Чи знайдемо ми з цього вихід? Безумовно. Чи ми щось втратимо з вами? Ну, в цьому ж і прикол, це, в цьому ж і ціль наших з вами сусідів.